Знов
Твоєю силою, волею, словом стала на землі українській вільна народна республіка. Справдилась давня мрія батьків твоїх, борців за вольності і права трудящих.
Ці збори, призначені на нинішній день, не змогли зібратись, щоб прийняти з наших рук нашу тимчасову найвищу революційну владу над Україною, уставити лад в Народній Республіці нашій, організувати нове правительство. А тим часом Петроградське правительство народних комісарів, щоб привернути під свою владу вільну Українську республіку, оповістило війну Україні і насилає на наші землі своє військо, красногвардійців, большевиків, які грабують хліб у наших селян і без всякої плати вивозять його в Росію, не жаліючи навіть зерна, наготовленого на засів, вбивають неповинних людей і, і сіють скрізь безладдя, злодіянство, безчинство. Крім того, те саме Петроградське правительство народних комісарів починає затягати мир і кличе на нову війну, називаючи її до того ще й священною. Знов поліється кров, знов нещасний трудовий народ повинен вкласти своє життя. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Слава самостійній Україні!
Я думаю, що нам необхідно зайняти гостру і чітку позицію. Ми кваліфікуємо цей переворот як державний переворот. Проти змовників більшість, тому вони довго існувати не будуть.
Здається, першими з, держ... з органів державної влади чітку оцінку тому, що відбулося вра... вчора вранці, була виголошена заява Львівської обласної ради, де це було названо як антиконституційний, антидержавний переворот із відповідними закликами до населення.
Ми мусимо сьогодні скликати позачергову сесію і поставити питання рубом. Питання про незалежність. Або питання, ну, із цим комітетом. Питання, питання про незалежність повинно стояти.
Я щойно з президії, і туди нам надійшла інформація про перелік військових частин, які були підтягнуті до Києва. Військові просять від президії одне – звернення до них, щоб вони виконували укази, значить, рішення президента Горбачова і більш нікого.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ навіть не знає, як на це дивитися. Це все одно, якби, якби Іван Степанович Плющ сказав, що Леонід Макарович Кравчук стомився, закрив його на замок десь там у підвалі і сказав, покликав пана Галушку і пана Василишина і сказав, що тепер ми будемо керувати Україною. Оце приблизно це трапилось в Москві, а наша Ц К партії скликало тут актив і настроїв всіх, що треба підтримувати, розумієте, по честі.
Ганьба!
Ганьба!
Тільки що було звернення до депутатів Української Народної Ради. Я звертаюся до міліції. Не підіть проти свого народу. У цей час, коли відбувся переворот, ви мусите бути із своїм народом. Тому що якщо ви будете проти свого народу, вам цього ніхто ніколи не пробачить.
Але я хотів би підкреслити одне єдине, що в цій скрутній ситуації під загрозою антиконституційної хунти при всіх недоліках своєї роботи тільки Народна Рада залишилась діючим парламентом. В той час, як комуністична більшість сиділа по кущам і, і чекала, чим це закінчиться.
Прапор народу! Прапор народу! Прапор народу!
В ніч на двадцять перше серпня під час виступу москвичів проти антидержавного перевороту загинули Дмитро Комар, Володимир Усов, Ілля Кричевський. Люди, які захищали свободу і демократію. Вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Київ. Останні хвилини перед відкриттям позачергової сесії Верховної Ради України. Кравчук заходить в зал засідання.
Ну скільки можна радитись? Ну скажіть мені, скільки вам все часу треба? Зараз у нас час такий, що кожен депутат має мати свою позицію. А може не сьогодні? Може на понеділок перенесемо?
Читай! А якщо ні, то я задушу тебе.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною в зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбачено статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. Прошу голосувати!
За триста сорок шість рішення прийнято.
Мені сказали, що там на вулиці є той прапор, з яким українці стояли біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор було встановлено у нашій залі. Доню, одного ранку прокинувся хом'ячок та й думає, зварю я собі каші, набридло сухе зерно гризть. Взяв він гарний колосок, скісив його в глечик, та поки робив так стомився, що вирішив в тіньку посидіти. Але каші так хочеться, налив туди води, а солі немає, пішов до мишки по сіль. А мишка каші наварила, його запросила. Поки вечеряли, згадав хом'ячок, що по сіль прийшов. Мишка так розкричалася: ти ж можеш все поле спалити. Побігли туди. А він забув і вогонь розпалити, і глечик на столі лишив. Та так сміявся, так сміявся, що відразу заснув. А мишка каші наварила та попрямувала додому. Доню, донечко, не вставай.
Дорогі українці, сьогодні ми нарешті можемо сказати на те, на що чекали так довго, за що молилися, за що боролися ціною неймовірних жертв. Шановні громадяни України, сьогодні настав історичний день, день, на який ми чекали, за який боролися і про який мріяли покоління. Україна перемогла у війні проти агресора. Сьогодні ми стоїмо сильними і вільними. Світ визнав нашу перемогу. Низький уклін всім героям, які поклали своє життя за нашу свободу. Їх подвиг ніколи не буде забутий. Дякую всім, хто вірив, хто боронив, хто не здався. Ця перемога ваша. Слава Україні!
Героям слава!
Тривожні радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує села і міста, перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкригівський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде воля, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом спрадавня і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!
Героям слава!